Такий бюджетний варіант Nokia три, ціна тисяча триста гривень, чорненький матовий колір. Ну, досить непоганий по стану, це звичайний телефончик для самих звичайних завдань. Є роз'єм тут на навушники три і п'ять, такий металевий якийсь сплав корпуса, мікро роз'єм на зарядочку. Має N F C, можна розраховуватись картою. По екрану є легкі потертості, але на роботу, в принципі, не впливають ніяк. Телефон працює непогано, перевірений та протестований, є ось N F C. Акумулятор тримає, ну, тестували, більш-менш тримає, ну, день повинен тримати, на шістнадцять гігабайт внутрішньої пам'яті. Так, система про пристрій, Nokia три, восьмий Android встановлений тут. Зараз відкрию камеру, можливо, когось буде цікавити. Ось така простенька камера, але непогана для такого телефона. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.